Ну що, святкуємо Миколая. У Львові приділяють увагу цьому святу набагато більше, ніж іншим, дарують подарунки, накривають на стіл, збираються всією сім'єю. Це така традиція, яка поки що не прижилась в нашій сім'ї. Натомість ми звикли планувати різдвяну програму заздалегідь на цілий грудень. Моя мама з дитинства бронювала квитки на всякі вистави, тепер я маю круті спогади. Сьогодні приїхала на сімейний мюзикл, має бути щось про нас, про дітей, про вищу силу любові. Щось сімейне і ненапряжне. Сьогодні хотілося відчути ті самі емоції, як колись в дитинстві. Я сподіваюся, що мамі вистава теж сподобається. Ми вже всідаємось на свої місця, я встигла все роздивитись, поробити на згадку фотки. Вистава затрималась на сорок хвилин, бо чекали, поки всі зберуться. Але ось, здається, початок, і вже бачу перші посмішки. Ті відчуття важко передати, бо емоції спектаклю переповнювали. Я так давно не була на щось подібному. Ми з мамою не сильні в драматургії та всіх нюансах, але загальна картинка була гарна. Спецефекти, оркестр, актори. Але кінець нас дуже засмутив. Одразу з'явилось неприємне відчуття, бо казка була ніби про щось світле, добре, про доброту, а звели все до русні та військової теми. Ми цього не зрозуміли, бо якось це наклали одне на одне. Взагалі ціную такі моменти, проведені разом, та підтримку нашої маленької традиції. Ми збираємось вже додому, а ви підписуйтесь.